Добрий день! Ви на каналі Таня В'яже. Сьогодні вівторок, чотирнадцяте листопада, і в нас знову готова четверта чергова посилка для наших незламних воїнів-захисників, наших котиків, як ми їх називаємо. До вашої уваги результат роботи трьох майстринь. Це Астапова Галина Константинівна. Минулого разу я, на превеликий жаль, не знала її прізвище та ім'я. Це літня жінка, їй сімдесят один рік, вона нещодавно доєдналась до нашої групи майстринь і також має велике бажання допомагати нашим хлопцям. Ось переді мною дванадцять пар шкарпеток. Це всі шкарпетки цієї майстрині. Ви подивіться, як вони зв'язані, з якою любов'ю, скільки тут вкладено любові і тепла. Це просто береш ці шкарпетки в руки і відчуваєш це тепло, цю любов. Я просто вам не можу передати. Я прям їх беру в руки і в мене таке якесь, знаєте, хвилювання на мене нападає, що е, наскільки ця людина, е, хто в'яже, той знає, да, що створити одну пару шкарпеток це потрібно від семи до десяти годин. От уявіть собі, скільки ця жіночка витратила свого особистого часу на створення цих шкарпеток. І як вона їх якісно зв'язала, з якою любов'ю. І дійсно, коли я з нею спілкувалась, вона сказала, в мене бажання допомагати. Ви знаєте, мало в кого таке зараз бажання допомагати. А це було сказано так, що прям заділо за саме серце. Перед вами ще роботи Валі Івашкевич. Це майстриня, яка вже другий рік зі мною поспіль в'яже шкарпетки для наших воїнів. Ці всі три пари зв'язані на тридцятий розмір, це сорок п'ять сорок шість розмір, на велику ножку. І безпосередньо є мої роботи. Ось дивіться, ось мої роботи. Ці роботи зв'язані, до речі, пряжа. Вся пряжа – це пряжа вітчизняного виробника. Це вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків поліаміда. Також є спонсорська пряжа. Нам небайдужі люди присилали посилочки. Ми перед цим отримали посилочку, там був різний, різна пряжа, різний її склад. І ми міксуємо і отримуємо ось такі от шкарпеточки. Дуже дякую. Це, до речі, спонсорська пряжа, яка була надіслана Валентиною Сиваш. Отакі шкарпетки, це були шкарп... пряжа була надіслана Світланою Андрійчук. Також їй дуже велике дякую. Майже з тої бабінки пряжі, яка була вагою півтора кілограма, ми зв'язали шістнадцять пар шкарпеток. Це дуже гарний результат.
Минулого тижня я записала відео звернення до всіх небайдужих. Мабуть, як і всі майстрині, рано чи пізно стикаються з цією проблемою. Закінчуються ресурси. Да? Немає коштів придбати пряжу, закінчується пряжа, ми в'яжемо, як ви бачите, ми регулярно відсилаємо посилки майже кожного тижня, якщо не кожного, то раз у дві неділі. І ми стикнулися з цією проблемою і ми. Я звернулася до всіх небайдужих людей допомогти. І що ви думаєте? На сьогоднішній день ми отримали дві посилки. Це посилка від Ірини Черв'якової, вона пенсіонерка, літня жінка, надіслала нам пряжу. Це посилка від <clears throat> Ваврун Едуарда та його сестри Оксани, місто Хмельницьке, вони також надіслали нам посилку. І двоє дівчаток, Наталя Мишко, Наталя Мишковська, перепрошую, та Рая Пономаренко, вони надали нам кошти. За ці кошти ми вже замовили пряжу, і вона до нас прямує. Завтра ми маємо її отримати. Ви знаєте, в народі кажуть, з миру по ниточки бідному рубашка. Так і в нас, з миру по нитки нашим воїнам-захисникам шкарпетки. Тож я хочу сьогодні подякувати всім, насамперед майстриням, які витрачають свій вільний час, вільну хвилинку і вкладають в ці шкарпетки тепло і материнську любов. Хочу подякувати всім спонсорам, які знайшли можливість коштами, можливість пряжею допомогти нам. А ми в свій час і допомагаємо нашим воїнам-захисникам. Тому миру всім, добра, все буде Україна. Слава Україні!